22 лютого. Я зовсім не можу повірити в те, що ти говориш, і тому не можу звільнити тебе від розважання тільки з тієї причини, що, як тобі здається, ти не маєш з цього жодної користи. Через святий дар молитви, моя добра доню, Спаситель тримає тебе у своїй правиці, І то настільки міцно, наскільки ти будеш внутрішньо незалежна від себе самої. Тобто вільна від любові до тіла і твоєї власної волі. І наскільки ти будеш добре утверджена в світі Покорі, а тоді Бог увійде до Твого серця і нагородить Його цим даром молитви. Молитва до Ангела-Хранителя. Ангеле Божий, хранителю мій якому мене довірив у своїй доброті Небесний Отець, посвячуй мене, захищай і веди мене тепер і навіки. Амінь. Молитва до Матері Божої посередниці ласк, о небесна скарбниця всіх благодатей, мати Божа і Моя. Ти є первородною донькою вічного Отця і тримаєш у своїх руках Його всемогутність, тому змилосердися над моєю душею і подай мені ласку, про яку я щиро благаю тебе. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плітлона Твого, бо Ти породила Христа. Спаса Визволителя душ наших. О милосердна управителько Божих ласк, свята Діво Марії, ти є матір'ю вічного воплоченого слова, яке обдарувало тебе своєю безмірною мудрістю. Поглянь на велич мого болю і дай мені таку необхідну ласку. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, ти тими жінками і благословенний плітло на Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Визволителя душ наших. О найдорожча управителько Божих ласк, непорочна обручниця вічного Святого Духа, Свята Марія, Ти прийняла від нього серце, Здатне змилосердитися над людськими нещастями, і яке не може втриматися від того, щоб не прийти з розрадою до стражденної людини. Смилуйся над моєю душею і подай мені ласку, на яку я сподіваюся, повністю довіряючи твоїй материнській доброті. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, Благословенна ти між жінками і благословенний плітлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя, душ наших. Так, так, О мати моя, Скарбнице всіх благодатей, притулку бідних грішників, утішительку скорботних. Надії зневірених, і найсильніша помічниця християн. Я покладаю всю свою надію на тебе і впевнений, що Ти отримаєш від Ісуса ласку, якої я так бажаю, якщо тільки це буде корисно для моєї душі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Amém.